Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про проект Paws. Я вам підкажу, як в цьому проекті прокачатись, набрати багато токенів, також розповім, коли відбудеться лістинг і airdrop цього проекту, а також, друзі, покажу скріншот, на якому проект Dogs намікають на зв'язок з цим проектом. Коротше, це відео буде дуже цікаве і я не буду його затягувати, тому всім гарного перегляду. А перед початком цього відео прошу вас оцінити мою футболочку, ну, правда? Ну, принт вообще бомба. Друзі, давайте я зараз швиденько вам підкажу, як нафармити токенів в цьому проекті. Для початку переходимо в бот в Телеграмі. Взагалі, за що вам на початку дають токени? За то, скільки у вас було токенів, доксів, ноткоїнів, воно якось там собі сумується, і також за скільки часу ви в Телеграмі, і, коротше, вам дається якась певна кількість токенів. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки мені дали токенів, але це не важливо. Бачите, ось так виглядає наша головна сторінка, є вкладка «Лідер», є ось така от вкладка «Друзі» і завдання. Друзі, в вкладці завдання у нас тут є також такі вкладка вкладці. <laughs> Тут є різні простесенькі завдання, ось, наприклад, додати в нікнейм оці от лапки. І тільки за це отримуєте п'ять тисяч е, оцих от монеток. За під'єднання гаманця, токени, за підписку, також є от вкладка «Партнери». Друзі, обов'язково ці завдання виконайте, і ви вже зможете отримати гарну кількість токенів. А також не забувайте запрошувати рефералів, до речі, посилання на цей проект в описі під відео. Також, друзі, посилання на мій телеграм-канал в описі під відео, там я публікую багато крутої інформації по подібним проектам і також підказую, як в таких проектах набрати токенів. І саму нову, саму свіжу інформацію ви бачите на ютубі, але в телеграмі чуть-чуть швидше. Друзі, проект дуже-дуже схожий на проект Dogs, все дуже схоже. І є в мене такі певні догадки, що навіть якимось чином вони мають зв'язок з тим проектом, розробники цього проекту. І навіть от ви зараз побачите отакий от скріншот на екрані, е, взятий з телеграм-каналу Dogs, е, де на скріншоті є такий малюнок лапки. Е, в принципі, вони якось намікають на цей проект. Але те, що цей проект має перспективи, це факт. І дійсно, я думаю, цей проект не варто пропускати, варто в нього зайти і просто отримати якусь кількість токенів. Ви можете скинути посилання своїм друзям, зайти з їхніх телефонів, отримати токени. Все дуже просто, тому не пропустіть цю можливість, коли відбудеться лістинг цього проекту. Друзі, коли він може відбутися, давайте так точно зараз сказати я не можу. Але я думаю, що лістинг цього проекту буде е, десь ближче е, до середини-кінця грудня, тому що зараз відбудеться оця фаза фармінга активна, потім закінчиться фармінг і вже нам роздадуть airdrop. Тому, друзі, у вас ще є час на фармінг. Я всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишаються якісь запитання, задавайте в коментарі або на ютубі, або в телеграм-каналі. До речі, в телеграм-каналі в коментарях я активно відповідаю, навіть на ютубі я відповідаю, але там я постійно сижу. А також там вам можуть дати відповідь інші учасники каналу. Там гарна комунікація, всі один одному підказують, допомагають, тому залітайте. Дякую, друзі, за перегляд.